Майже 85 тисяч людей прибули до Вірменії з Нагірного Карабаху, повідомляє уряд у Єревані. У невизнаній республіці проживали 120 тисяч осіб. Напередодні президент сепаратистського регіону Нагірний Карабах Самвел Шахраманян підписав указ, який передбачає, що невизнана Нагірно-Карабаська республіка припинить своє існування від 1 січня 2024 року. Усе через те, що минулого тижня Збройні сили Азербайджану провели блискавичну операцію з відновлення контролю над цією територією, більшу частину якої Азербайджан не контролював з початком 1990-х років. Від 1988 року Баку та Єреван перебувають у конфлікті через Нагірний Карабах. Підтримувані Вірменією сепаратисти захопили регіон Азербайджану, населений переважно етнічними вірменами, тоді як міжнародна спільнота визнає Нагірний Карабах суверенною територією Азербайджану. У вересні 2023-го Єреван капітулював перед Баку. Тепер Азербайджан знову повністю контролює звільнену від вірменських сепаратистів частину своєї території.